Мої вітання, колеги. Продовження теми підготовки до нового часникового сезону. Ми зараз розглянемо мінімум препаратів, які нам потрібні на осінь. І так, нам потрібно протруйник насіння. У нашому випадку це Максим ікс ель. Також ще існує нуль двадцять п'ять Максим. Значить, різниця в чому? Максим ікс ель це е, двохкомпонентний, тут контактний і системний. У звичайному Максимі там тільки контактний е, діюча речовина. Тому обирати вам, якби, і спосіб нанесення також різниця. Максим ікс ель нанесення концентрату на насіння, воно дуже швидко просихає, його знову в мішочки і чекаєте посадки. А якщо використовувати Максим звичайний, то безпосередньо перед посадкою треба замочувати на тридцять хвилин. І так, норми Максим нуль двадцять п'ять сорок мілілітрів на десять літрів води, замочування на тридцять хвилин. Максим ікс ель, нанесення концентрату, розводимо, значить, одна, один літр Максима на десять-п'ятнадцять літрів води на одну тонну. Якщо у вас сто кілограмів, то получається сто мілілітрів Максима, розводимо в літрі півтора води, наносимо і можна садити. Це що стосується протруйки насіння. Зверніть ще увагу на те, що ну, не допоможе Максим, якщо у вас гниле, там хворе е, насіння, то знаєте вже, якщо воно вже хворе і пішов процес гниття, то ніякі вже Максими і інші препарати просто вам не допоможуть. Тому майте це на увазі. Другий препарат мінімум, який нам потрібен на осінь, якщо ви не хочете полоти, боротися з бур'янами вручну, це гербіцид, ґрунтовий гербіцид стомп триста тридцять. Осіннє внесення стомпу є частиною технології, тобто це не чиясь там прихідь, хтось придумав, а це саме так працює. Якщо не вірите, можете частину обробити, частину ні, і порівняти весною, саме все зрозумієте. Норми внесення шість літрів на гектар, або якщо ви на бачок на десять літрів, то сто тридцять мілілітрів на десять літрів води на півтори-дві сотки. Єдина умова – наносити ретельно, ніби ви просто білите стіну. Тобто, де пропустите, там буде рости бур'ян. Це дуже важливий момент. Також щодо програми «Максимум», якщо ви хочете Ще більше якби, гарнішого результату ви можете в протруйник додавати стимулятори росту. Це може бути вимпел або оракул насіння. Згідно інструкції, там все на упаковці написано. Щодо препаратів, дані препарати доступні на розлив, можете звертатись. Мінімальна фасовка нуль цілих п'ять десятих літрів. Дякую за увагу, до скорої зустрічі.